Ребята, всім привіт, сьогодні я буду знімати пост TikTok, але ми походимо на TikTok. Я покажу тільки мені капіску. Тільки мені капіска зараз, тільки багато, мало, давай після ролику тут. Ти, ребята, не реклама, це просто я знімаю в YouTube е, низько писану у вашу TikTok. Так, поїхали. Тут багато лайків. Тут. Ребята, це не пісні, мене тіктоку я буду вам тапити кожен день. А, тісто, так. Тут у нас багато людей. Тут теж. А, не так. Та привіт, привіт тебе давайте. Так, ребята, тільки ми тепер походимо сюди. У мене стільки, ребята, я не тікток. Я все я походжу в YouTube, то ви знаєте.
Розжену автомобіль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула блиск очей, хоч у грудях ще пече, рани зализала, встала і пішла.
Я теж я не повідом.
Береш йому.
Йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тих.
Далі. Так.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодих.
Тоже тут.
А її посмішка, справжній нікотин, я залежний, не можу надихатись.
Ребята, пишите по коменти, то що я вам знімати контенти. Е, сьогодні кожен день піски і пишіть по мені тіктока.
Так.
Щастя, воно тут і зараз. В усіх тих маленьких моментах, які проходять повз, якщо не помічати.
Тут. Що, друзі, я з вами написалася, пока-пока, дякую на мене. Як день, як день. Пускайте тільки, виходьте і тапайте мене.